Всім привіт, ми з України. Зараз я вам хочу показати, які у мене були покупочки в Sinsay. Це я робила для зони басейну, для того, щоб можна було купатись. Бюджетні покупочки. Так, це я взяла такий круг великий. Треба його буде тільки надути, і він, бачите, як такий надкусаний пончик. Прикольний, я вже просто уявляю, як в ньому буду плавати. Я обожнюю круги, тому що можна так в басейні хопа, лежати собі, кайфувати, розслабитись і взагалі ні про що не думати. От, коротше, ось такий пончик взяла. Треба, щоб Діма мені його надув. Потім я взяла таку доску. Пончик я не пам'ятаю, скільки коштував, але я тут десь вставлю ціни. Так, потім, значить, отаку доску взяла. Типу, як такий. Так, лягати і отак гребсти. Тут є ще прорізи такі, я не знаю, для чого це. Без поняття. Не знаю, що це за матеріал. Якийсь типу, як чи пінопласт, чи що, щось таке, коротше. Дуже легке прям. Цікаво, як на ньому буде плавати. Я потім поділюсь враженням. І те, що я давно хотіла, зараз покажу. Ось такий матрас. Тобто він не повністю надутий, а тут із надутого тільки дві частини. Ось ця, трошки з'їлась, треба її піднадути. І ось ця, вона більша, рожева. А тут отака сіточка. От. Теж цікаво, як на ньому буде плавати. Чи можна буде сидіти на ньому. Є прям крісла такі. Ну, я для проби взяла матрас. І ще в наборі там в коробках йшли до них оці пластирі, якщо десь щось проб'ється, щоб можна було заклеїти. Це теж плюс. Ну, але ми накупили їх у нас <laughs> в запасі, ці пластирі, так що я вже чекаю гарної погоди, щоб можна було купатися. Ну, і не тільки гарної погоди, а ще <laughs> вільного часу. Тому що в робочі дні не завжди виходить. Ну, ще для декору. Ну, вийшло так, що для декору брала я трохи для інших цілей, але оця штуковина, вона виявилась дуже велика. Я думала, сюди теж серветки ставити біля моїх отаких от всяких <clears throat> сухоцвітів, сухоквітів. <laughs> Не знаю, як правильно. Постійно плутаюсь. Ну, зрозуміло, щоб типу в одному стилі було, а вона така велика прийшла. Я щось не глянула прямо на розміри.
Тобто це під журнали, напевно, під щось таке, під якісь там книжки. Ну, прикольна штука, дуже так атмосферно виглядає, тому вона у мене тут стоїть біля моєї оцієї рослинки. Камері не видно, зараз покажу. Біля цієї рослини. Прямо так по-тропічному класно. Дивіться, біля голубого диванчику. У мене ще в такому стилі є декілька шляпок. Ось ця моя улюблена, вона така, типу, як міська, можна виходити і сукню якусь брати, вдягати. Така гламурненька. Це я в H&M колись купувала. І... Ого, який там дощ пішов. Так, і ось така моя солом'яна, вона така пляжна. Дуже легенька. Ось така. Прикольно. Я в тому році її мамі давала, здається, в Болгарію, здається, я їй давала. От, бо вона так прикольно згинається. Нічого не стається з нею. Ой, до речі, я зробила нову композицію з гіпсофіл. Я не дуже люблю, коли вони в букетах, бо це складно підібрати кольори, текстури, щоб воно гарно виглядало. А з трояндами мені вона не подобається, якось старомодно. Так от я зробила такі композиції, і вони у мене зараз стоять на столі. Так гарно біля оцього пухнастого букета. Ось ці наборчики, що я вам показувала. Ось це вони. Так миленько. А вниз можна ще якісь там білі камінці покласти чи ракушки. Що буде. І прикольно. І вони так підсихають краще. Дуже симпатично. Волонтерське включення. Вже забрали EcoFlow Delta 2 Max, він уже у нас лежить. І ще нам треба трошки дозібрати, тому що нам там не вистачає декількох тисяч, щоб оплатити другу частину за реби, які зараз на виробництві виробляються. Тож, всі посилання знизу під відео, долучайтесь до нашого збору для 148-ї окремої артилерійської бригади. Будемо дуже вдячні. Гривня 5, взагалі що-небудь нам дуже допоможе. Зараз треба мені білизну розібрати, бо якраз випралась. Де там мій тазик? А він великий, я однією рукою не заберу. Ага, да, такий тяжкий. О, зараз будемо з вами розбирати речі. У мене там сушиться одна партія, і треба ще біле сьогодні випрати, і заодно хочу оці штани, що на мені теж випрати, бо вони вже розтягнулись. Я так, знаєте, пару днів поношу, вони розтягуються, і я їх в прання. <laughs> Вони знову стають маленькими. Знайшла ще шляпку, ну як знайшла, побачила. У мене ще така висить, ну, це така простенька, як панамка. Вона так, знаєте, в саду щось робити.
Нормально. Не гламурно. Чисто так, знаєте, якусь роботу робити. І зараз ще покажу свій козирьок один. Я вам його вже показувала. Це те, що я колись... Де ж я його купувала? Ну, чи на Тему, чи на Аліекспрес. Ось, у мене був схожий, але типу як обруч, і він зламався. Такий класний, такий зручний. Так от я це отак от тепер вдягаю. Це теж, якщо я щось роблю, воно, звісно, голову не захищає. Голову не захищає, але захищає очі від сонця. Ну, ось так от воно виглядає. Можна вище, нижче, можна хвостик. Теж дуже зручно. І головне, що нічого не зламається, тому що немає оцього обруча. Тут просто оця така як резиночка. Зараз ми з вами поговоримо на тему, на яку я думала, що ми ніколи з вами не будемо розмовляти. Пару днів тому я відкрила якусь справжню скриньку <laughs> Пандори. Не можу пройти повз, і я вважаю, що не можна цю тему взагалі ігнорувати, її треба виносити в маси, тому що вона заділа дуже багато жінок. Хочу подякувати людині, яка мені написала цей коментар. <laughs> Зараз я його вам на екрані тут покажу. Людина хотіла привітати мене з вагітністю, але тут такий нюансик, що я не вагітна. І такі привітання я отримую вже 5 років. Це відео буде повчальне і комусь, можливо, навіть неприємно, а когось воно задіне і хтось навіть захоче написати якийсь коментар щодо цього. Можливо, поділитись своїми історіями. Зазвичай, коли мені пишуть такі привітання, як я вже сказала, 5 років поспіль, тому що я не худа дівчина, я така сочна, і чомусь жінки, саме це пишуть жінки, вважають, що я вагітна і мене треба з цим вітати. Але теж такий момент, що я не одна отримую такі привітання. <laughs> Це отримує дуже велика кількість інших жінок. І я навіть запитала у чата GPT, чому так? В чому взагалі прикол? Чому інші жінки думають на інших жінок, що вони вагітні, коли вони не вагітні? Що нам сказав чат GPT? Я не думала, що ця тема викличе прям <laughs> таку бурхливу реакцію. Стільки жінок мені писало щодо цього, ви просто собі не уявляєте. Тож, що пише чат GPT? На жаль, це поширене явище. Є кілька причин, чому деякі жінки і загалом люди ставлять такі питання або навіть вітають без впевненості. Перше.
Стереотипи про зовнішність. У багатьох культурах досі існує уявлення, що будь-який натяк на округлий живіт – це ознака вагітності. Люди часто мислять стереотипами і навіть не усвідомлюють, наскільки це некоректно. Друге. Невміння розпізнавати кордони. Не всі розуміють, що коментувати чужу зовнішність – це недоречно, навіть якщо ти з добрими намірами. Деякі вважають, що вагітність – це радісна подія, тому не задумуються про наслідки своїх слів. Я взагалі вважаю, що люди, які з цим вітають, коли ти нічого не казав, що ти, наприклад, там в положенні, а тебе вітають, що це люди, які не мають власних кордонів і тому вони не можуть розпізнати чужі кордони. Також тема вагітності – це теж може бути радісна новина, але теж не для всіх. <laughs> Не всі жінки мріють про це. Це теж якби факт. Не всі жінки мріють про це взагалі, і не всі жінки мріють про це саме зараз, коли у нас війна. Теж якби зрозуміла причина. Третє. Соціальний тиск і культура цікавості. Культура цікавості у нас просто на найвищому рівні <laughs> з усіх країн, мені здається. Це не тільки про вагітність, це не тільки про зовнішній вигляд, це і про фінансову складову, про все взагалі. У багатьох культурах питання про дітей, вагітність або плани на родину вважаються чимось нормальним. Тому багато хто навіть не розуміє, що порушує особистий простір. Сюди також я би віднесла питання, коли заміж, коли діти, коли друга дитина, коли третя, коли розвод, коли там, я не знаю, там на роботу підеш, ще там щось, коли схуднеш, <laughs> коли набереш вагу. І четверте. Прагнення встановити емоційний контакт. Дехто щиро думає, що вітати – це приємно і додає розмові теплоти, навіть якщо це недоречно. Але насправді це може сильно зачепити або навіть травмувати людину. Не всі можуть або хочуть мати дітей, деякі мають проблеми зі здоров'ям, а для багатьох жінок тема зовнішності делікатна, тому завжди краще утримуватись від подібних запитань або коментарів, якщо ти не отримав цю інформацію безпосередньо. Я вважаю, що це не проблема конкретних якихось людей. Я все-таки вважаю, що це проблема у вихованні. Можливо, це зі школи треба починати. Я, чесно кажучи, не знаю. <laughs> Батьки мають про це казати, але, чесно кажучи, що батьки теж не у всіх такі трохи тактовні люди, і теж це проблема була їхнього виховання. Тобто не тому, що вони погані, а тому, що в них було таке виховання, і у їхніх батьків було таке виховання. Тому я вважаю, що зараз потрібно на цю тему говорити, що це ненормально.
Вітати посторонніх людей, навіть родичів, друзів з вагітністю, коли її немає. Якщо у дівчини трохи такий округлий живіт чи ще щось, це не означає, що вона вагітна. Про це треба говорити, щоб люди, жінки, які такі самі, як і ті, кому вони це пишуть, розуміли, що прийде час, і їм хтось напише про вагітність, якої у них немає. Тільки через те, що думають, що вона вагітна. Найбільше мене дивує, що такі питання і привітання пишуть саме жінки жінкам. Тобто, наче здавалося б, да, жінки мали би пам'ятати про те, що в них теж є овуляція, ПМС, вздуття, жир, що завгодно. І чому вони думають, що якщо це є те саме і в інших жінок, чому це саме вагітність? От я не можу здогадатись, чому от перша думка – це про вагітність. Ой, для мене це загадка. У мене просто немає такого, що я коли бачу дівчину з неплоским животом, що вона вагітна. Можливо, вона просто любить солодке, а можливо, в неї проблеми з гормонами, а можливо, в неї ще щось, а можливо, <laughs> може бути багато причин. Чому саме вагітність? Чому така зацикленість на цій темі? Це для мене прям загадка. Мені писали навіть дівчата, які дуже худі, яким також писали і казали, типу, ти що, вагітна? Бо в неї там десь щось там випирало. <laughs> Знаєте, добре, коли, ну, це взагалі погано, але добре, коли такі запитання ставлять людям, у яких немає ніяких болісних відчуттів щодо цього, тому що ви ж не знаєте, у кого ви це питаєте за дітей. Типу, а чого у вас ще немає? Стільки років, а ще немає дітей. Треба вже робити, треба задуматися, часікі тікають. Ви ж не знаєте, кому ви це кажете. Ви не знаєте минулого цієї людини. Можливо, в неї вже була вагітність, можливо, в неї була вже дитина, і вона померла. Можливо, вона не може, можливо, вона хворіє. Багато тем. Тому це, на мій погляд, максимально безтактно. Це не від великого розуму такі привітання йдуть і взагалі задаються такі питання. Це означає, що людина не знає про те, що в житті буває по-різному. Не всі можуть мати дітей, не всі хочуть мати дітей. Багато причин. І дивує, що жінки цього не розуміють. Начебто мали б розуміти один одного. Але ж ні. Ще інша є версія. Можливо, це просто заздрість, що у когось є більше вільного часу, ніж у них. І тому хочуть теж, щоб у тебе були діти, щоб у тебе було мало вільного часу. Тож я вважаю, що не можна замовчувати такі теми, їх треба піднімати, щоб люди розуміли, що це не ок, що це ненормально. Це Це крінж. Ви просто уявіть, як сильно ви можете ранити людину, навіть цього не усвідомлюючи. Просто уявіть, що от у вас була така ситуація, уявіть себе на місці тієї людини, у якої таке могло щось погане статись, і от вас вітають з вагітністю, якої у вас немає. А ви там, наприклад, 10 років намагаєтесь завагітніти. Мені такі дівчата писали, які там багато років намагались завагітніти, в них нічого не виходило, і їм постійно на це тикали, що коли вже діти будуть, коли ви там вже заведете, чого ви не хочете дітей, чого ви їх не заводите, а в них просто не виходить. А не всі жінки і хочуть, тому що хочуть себе якось реалізувати і потім вже займатися материнством. У когось взагалі немає бажання цього поки, цікавості до дітей. Це теж нормально. Воно зараз його може не бути, потім воно може з'явитися. А може й ніколи не з'явитися. Не у всіх вони мають бути. Треба вже прийняти той факт, що часікі тікають не у всіх. І не тому, що вічно молодий, а тому, що не всі люди просто цього хочуть. У всіх різні інтереси, ми всі різні. Ще дуже мені подобається, коли пишуть, що от ви така класна пара, вам би так пасували діти, от і ми би хотіли, щоб у вас були діти. А чого ніхто не цікавиться, чого хочемо ми самі для себе? Чому ми маємо через те, що хтось хоче, щоб у нас щось було, це робити? Чому люди зараз можуть не хотіти мати дітей? Це просто елементарно, можу пояснити. Тому що коли ви плануєте вагітність, ви маєте розраховувати лише на себе. Зі сторони жінки вона має розраховувати лише на себе, щоб вона могла прокормити, виховувати без чоловіка цю дитину. Зараз війна. Сьогодні чоловік вдома, завтра чоловік на війні. Це в кращому випадку. А буває таке, що жінка залишається сама з дітьми і з усіма проблемами, кредитами, з якимись фінансовими складнощами, а ще, можливо, і в зйомній квартирі, і ще й без роботи. Буває всяке. Тому, знаєте, ви коли бажаєте комусь дітей, просто подумайте, а ви точно хочете це комусь побажати? Можливо, людина не хоче зараз мати саме такі клопоти. Можливо, в неї зараз інші клопоти. Можливо, в неї це в планах, але трошки на потім. А можливо, вона взагалі це в планах навіть не тримає, тому що вона фізіологічно на це не спроможна. Тож задумайтесь. А можливо, і психологічно не готова. Ви знали, що від 30 до 50% жінок можуть зіткнутися з певними труднощами або ускладненнями під час першої вагітності? Від проблем із зачаттям до медичних ускладнень у період виношування та пологів. Наскільки мені відомо, що майже там кожна п'ята мала замерші вагітності та викидні. Тож, коли ви <laughs> якісь задаєте такі питання, готуйтесь до того, що, можливо, ви натрапите на таку людину, якій не сподобається ваше привітання чи ваше питання. І ви самі себе поставите у дуже таку незручну ситуацію через свою дурість і невихованість. Ці питання взагалі мають бути питаннями табу. Ну і хочу закрити особисте питання теми вагітності, бо знаю, що багатьох цікавить. Ну, коли вже в нас будуть діти? А я думаю, що після війни ми Задумаємось над цим питанням. Я собі дала ще як мінімум декілька років, щоб, ну, ще типу на погуляти, на подумати, тому що я ще молода, мені всього-навсього 31 рік, і ми не хочемо мати багато дітей. Нас влаштує і одна дитина, <laughs> щоб вона ще поскоріше виросла і пішла на вольні хліба, це було б взагалі ідеально. От, тому я ще вважаю, що я психологічно не готова до виховування дітей. Нам, чесно кажучи, поки собака <laughs> з головою хватає. Це такий у нас, знаєте, тренувальний цей трамплін. <laughs> Дайте мені ще погуляти. Ну, серйозно, я ще не нагулялась. Мені настільки подобається це вільне, кайфове життя, що я хочу його ще трошки продовжити. Ну, я думаю, коли ми вже психологічно будемо готові, то я думаю, що все буде. Але треба цього хотіти. Це саме основне. І ще така порада, дівчата, якщо вам родичі кажуть, ну давай, ну давай, ну коли вже, ну коли, не ведіться, ніхто вам допомагати не буде. Це вони так кажуть, типу, що, о, знаєте, скільки я вже таких історій чула, що та давайте, та давайте, вже часікі тікають, давайте, будемо допомагати. Ніхто вам допомагати не буде. Розраховуйте одразу тільки на себе. От уявіть, що ви одна з усіма проблемами світу. І от думайте, треба вам це зараз чи не треба. Чи підготували ви все для цього? Це і матеріальна сторона, і сторона здоров'я. Чи готові ви зараз до цього? Бо це, блін, серйозно, <laughs> виховувати дитину. Це ж не, це навіть не собачками складно, їх теж треба виховувати. Дитина, це ціла людина. Треба щось мати в собі, щоб дати ще тій людині. От я поки в собі цього ресурсу не відчуваю, щоб я могла дати щось. Да, з якимось таким максимальним напрягом можливо, але це було б не від душі. Тому я все-таки надіюся, що прийде час, коли прям, знаєте, я прям так загорюсь, і в мене прям виникне таке бажання щось змінити. Ну, я думаю, що виникне, тому що якщо навіть порівнювати раніше, як було, що я в дитинстві взагалі дітей не любила, то так, знаєте, з часом все якось так, ну, більш краще, <laughs> більш краще до них відношусь. Тобто, якщо в дитинстві я їх терпіти не могла, то зараз якби, ну, рівне ставлення. Можливо, потім буде таке, що буду навіть задивлятися, мені буде подобатись. Можливо. Але ми і з Дімою сприймемо і той факт, що, можливо, у нас і нікого не буде. А може ми завтра помремо, <laughs> може це зараз останнє відео. А може ні, може в мене ще буде мільйон. Хто знає, як воно буде. Тому треба жити зараз в кайф. От мені здається, що основний взагалі сенс в житті – це прожити це життя в задоволення. Тому що ми живемо в пеклі, в справжньому пеклі. І основна задача – це створити для себе якийсь острівок раю, де можна перепочити і отримувати задоволення, не дивлячись ні на кого і ні на що. І я от якраз думаю, що цей момент може підбільшувати тих, у кого такого немає, і хто про це мріє. <laughs> Дивиться на інших і думає, блін, зараза, там Да. Ми зараз працюємо от в цьому руслі, в цьому направленні. Ми собі поставили там певні цілі, що нам треба мати для того, щоб планувати вже наступний етап. І ви не думаєте, що у нас якісь рожеві окуляри щодо цього, що так все легко буде колись, коли ми там захочемо, вже там. Ми розуміємо, що бувають різні ситуації. Я навіть не задаюсь питанням, у вас є діти? Ви знаєте, є люди, коли тебе зустрічають, у вас є діти? Я, наприклад, таке ніколи не питаю, бо мені це навіть не цікаво. Є у них діти, нема у них дітей. Їхні діти – це їхні проблеми, їхні заботи, їхня радість. А ще мене цікавить, чому є така зацикленість на зовнішності, на фігурі інших дівчат. Я теж все-таки думаю, що це про несприйняття себе, це коли людина зациклена на власній зовнішності, і вона звертає увагу на інших дівчат, як хто виглядає, там, на фігуру, там, не знаю, там, на обличчя, на волосся, на будь-що, і вона починає критикувати, наприклад. Да? Але не тому, що щось не так з тією людиною, яку вона критикує, а тільки тому, що щось не так з самою собою, бо вона не може це прийняти і в собі. Можливо, вона сидить постійно на цих дієтах, себе мучить, і їй просто жаба давить, що хтось може собі дозволити носити авторитет. Можливо, так. Напишіть свою думку. Ще, я думаю, є така проблема, що жінки самі не знають своїх тіл, хоч вони в дзеркалі себе і бачать, але вони своїх тіл не знають. І не знають, що і в інших бувають різні тіла. Як би це дивно не звучало, але це факт, тому що ми з цим стикаємось майже кожен день. Я думаю, що на цьому я закінчу цю тему. Пишіть коментарі, можливо, ми її продовжимо, а можливо, ми перейдемо на якусь іншу тему, тому що мені там в інстаграмі вже понаписували різних тем цікавих і про фінанси, і про зовнішній вигляд, і про чоловічу і жіночу роботу. Коротше, пишіть, чи цікаво вам взагалі такі відео розмовні, але це я просто не могла проігнорувати, бо я зрозуміла, що <laughs> вже 5 років підряд мені таке пишуть, я ж не одна така, пишуть багатьом. Треба обов'язково виносити в маси, що це ненормально такі запитання задавати. Це просто кам'яний вік і проблеми з вихованням. І не забувайте ставити лайки і підписуватись на цей канал. Це допомагає в просуванні мого YouTube каналу. Тож, побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!
Floating its way out to the sea. I can remember carving our names onto that tree. And I